У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 40-річним захисником Василем Дмитруком. У суботу, 24 лютого, у другу річницю повномасштабного вторгнення, попрощатись із героєм, що віддав життя за Україну, прийшло небагато людей.
Прийшов час, коли Василь, який навчився мирним професіям, допомагати людям, мабуть, ніколи не мріяв, щоб взяти зброю. Але прийшов час, коли він її взяв. Розуміючи, коли він взяв автомат, що він може загинути кожну хвилину.
Народився Василь Дмитрук у Бердичеві, навчався у 14-й та 10-й школах, потім у Козятині та Києві, мріючи життя пов'язати із залізницею. Тривалий час і працював на Бердичівській залізниці. Згодом, переїхавши до Стрию, був електриком. Коли почалась повномасштабна війна, пішов добровольцем на фронт, розповідають рідні.
Він міг не піти на фронт, або він був у військовій частині, він міг там і до сих пор служити. Але він сам написав, я йому кажу: "Василь, не спіши, ця війна надовго, ти встигнеш ще повоювати, встигнеш". А він каже: "Ні, я хочу захищати країну".
Да, він каже, хто як не я.
Да. У нього була можливість. Він написав рапорт, сам пішов в штурмову бригаду, до сих пор не можу повірити, що його немає.
Да.
До сих пор не можу повірити. Він нас захищав, розумієте, захищав нас. Тому що всі кажуть: "От, давайте захищати, а орки йдуть, а хто нас буде захищати, хто нас захистить? Вони ж прийдуть, нам тут місця не буде, нам це все прийдуть. Розумієте?
У штурмовій бригаді Василь Дмитрук був командиром машини механізованого батальйону. 21 лютого в одному з боїв на Донеччині він геройськи загинув, лишаючись вірним військовій присязі. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.